Друзі, вітаю вас на каналі Dacha T V. Ну що, ось наш ставочок. Багато хто питає, де ви цей ставочок знайшли, е, чого він ваш. Ну, розповім е, в цьому відео і проговоримо, чому гине риба і що зробити для того, щоб не гинула в таких ставочках, як у нас, риба. Поговоримо в сьогоднішньому відео. Ось такий ставочок ми купили ділянку ще до війни. Сільськогосподарська ділянка в полі. Все навколо поле, поле, поле. Вирили такий котлован величенький, шістдесят на тридцять. Дуже чудова у нас тут глина. Глина чудова, і вирішили побудувати ось таку водойму. Глина тримає, не тронута глина тримає, там де тронута, ну, деякі роботи потрібно проробити. Перший лід сьогодні мінус сім. Перший лід. Давайте спробуємо стати. Ні. Тріщить. Тріщить. Не будемо. Не будемо ризикувати. Ну, давайте покажу, чому гине риба і що зробити, щоб не гинула. Третій рік ми в дворі, в нас ще є два ставочка. Перший рік риба зимує чудово, другий рік листя нападе і перегніває, виділяються гази. Якщо лід, риба задихається. Це я так зі свого досвіду вирішив, що воно так. Прокоментуйте, згодні ви зі мною чи ні. Що ми вирішили? Це вже третій рік цьому ставочку, і листя вже нападало. Збираються гази, і щоб не збирались, давайте покажу, що я зробив. З однієї сторони ставочка. Оп! Так. Ідемо, покажу вам. Чудово нам подобається, рівень тримається. Потроху добираємо. Ви бачите, сьогодні ще сніг намело, але це наша вода. Наша вода. Зайвої води у нас не буває, так як е, ставочок вже два метри глибини є, ще можемо півтора добрати. Півтора метра добрати, і буде чудова у нас глибина в нашому ставочку. Три з половиною метри. Як вам? Так, друзі, поставили аерацію.
Е, і що виходить? Листя перегниває, да? Всі ви лунки робите, пробурюєте, щоб зійшли ці гази. Ну, а ми ось так. Ось наша аерація. Зараз п'ять на шість не замерзло. І всі ці гази сходять тут. Згодні? Так що, якщо у вас буде маленька хоч аерація в вашому ставку, вся ваша риба буде жива. В нашому ставку не тільки риба. З риби що у нас? Карась, е- карп. Амура не будемо запускати, так як хочемо, щоб все було в рослинах. А це така риба, що виїдає все. Так що карась. Карась сам завівся. Спочатку сам, потім ми докинули ще. Ну, хочемо його виловити. Карась виловимо і буде в нас карп. Як виловити? Ну, це не знаю, ще придумаємо, подумаємо. Е, раки. Ще є в нас раки. Запустили раків. Я думаю, по весні, ранньою весною віднерестяться і вже будуть наші свої раки. Як вам наш ставочок? Ставок Dacha TV. Шукайте нас в інтернеті, приїжджайте до нас рибалити. Я думаю, вам сподобається. Побудували ми ось таку ще бесідку на воді. Чудова бесідочка, місточок такий чудовий. Зараз зайдемо. Поле, друзі. Ось так виглядала і наша ділянка. Поле. Ох, як я сказав, глина тут чудова. Що що, глина чудова. Місточок. Надуває, надуває сніг. Щось потрібно придумати. Ось такий вид з нашої бесідки. Альтанка на воді. Альтанка на воді. Кімнату я вже вам показував. Будемо з ночовочкою рибалити. Все розпочалося з сином. Захотілося нам порибалити на чудих, на чудових прудах, ставочках. І вирішили потім зробити і собі. Так що вже рибалити будемо на своїх ставках. Прокоментуйте, підписуйтесь на наш канал, поставте лайк, прокоментуйте, сподобалось вам чи ні. Ну, ми будемо знімати відео далі і будемо показувати все, що ми робимо на нашому ставку. Все, друзі, до зустрічі.